Так, значить, друзі, після того, як пускач піймав клина, е, виявилось, заклинив е, підшипник цей, що стоїть у шатуні коленвала. Прийшлось, е, у мене був запасний. Так, друзі, всіх вітаю на каналі Трудові будні аграрія. Сьогодні вирішив трошки навести порядок біля тракторів, повикошувати все, бо позаростало. Е, колись я викладував відео, як ми міняли маховик е, на тракторі Т сто п'ятдесят. Ну, на жаль, я не знаю, десь два відео зникло із Ютуба, де знімали, встановлювали двигун. Значить, які зараз плани. Тоді я завів його і солярка закінчилась, він заглох. Поробив трошки. Значить, зараз хочу оце все упорядочити, повикошувати, залить, значить, дизпаливо, прокачати, завести і проїхати, тому що після ремонту заводив, робив трактор, але виїжджати я їм не виїхав. Ну і заодно, може, ще встигну проводку підключити, тому що все, в принципі, все підключили, а проводка залишилась непід'єднаною. Так, юмзик стоїть теж позаростав. Треба його повикошувати, оце все, сівалочка. Значить, зараз викошую, далі займаємось трактором. Так, значить, трошки облагородив, повикошував тут його. Зараз батько там заправляє трактора. Я відразу треба відкрутити лючок, підрегулювати тормозка, тому що в прошлий раз, як запускав трактор, щось воно трошки не зупиняє вал так, як треба. Треба відразу його підрегулювати і тоді виїхати, подивитися, як він їде, як працює. Так, щас. Так, значить, ставимо відразу акумулятор. Після ремонту тут ще повністю не вбрано.
Так, зараз ми його трошки посортуємо. Сейчас підкачаємо солярку. Підрегулюємо тормозка. О, пішла з воздухом. Наша пробочка. Зараз трошки ще раз прокачаємо. Повністю не закручуємо, щоб трошки воздух сходив. Сейчас зажимаю. Воздух опять що. Воздух. Воздуху. Включаю. Дергає.
Так, значить, все ж таки трактор не вийшло завести. Начав пускач підклинювати. Е, да так підклинював, що провернути навіть не можна було. Значить, зняв пускача. Дивіться. Ну і так. Які люфти. По звуку чутно, що, скоріш за все, заднього підшипника немає, розсипався. Значить, зараз розбираємо і дивимося. І будемо щось із цим валом робити, щоб він не грав так. Так, далі включуся. Так, значить, поставив ось новий другий подшипник. Запресував його на вал. Ось нормально воно крутиться. Люфта взагалі ніякого немає. Значить, збираємо зараз назад пускача. І буде готовий назад на встановлення на трактор. Так, сьогодні, значить, день наступний. Привезли назад пускача після такого невеличкого ремонту. Значить, зараз встановлюємо і запускаємо далі трактор. Все ж таки його треба запустити сьогодні. Не тільки запустити, а й проїхати. Так, значить, далі включуся. Встановлюємо назад пускача.
Саме головне на шестерню попасти. Так, де воно у нас тут? Так, заодно підфарбував його. Так, не попало. А що таке? Все, чи попало, чи не попало? Що таке враження, що не... О, це стало вже наконець. Так, значить, зараз тут все закручуємо на місце, під'єднуємо і робимо вжик. Все. Так, значить, друзі, після того, як пускач піймав клина, е, виявилось, заклинив е, підшипник цей, що стоїть у шатуні колінвала. Прийшлось, е, у мене був запасний, знайшов, але була різьба забита. Поїхав до токаря е, з двох сторін, де гайки, хто знає, робив пускача, закручується, попроганяв гайки, поставив другий е, колінвал, зібрав і зараз знову вставляємо Назад е, на трактор пускача збираємо і пробуємо все ж таки завести його. Тому що вже потрібно практично вже вчора виїхати молотить, а я ще тут із трактором ковиряюсь. Ну, не тільки я, і допомагають мені, звичайно. Все стоїть племінник.
Всім привіт, друзі.
Ага, привіт, привіт. Помахай. Так, значить, ставляємо. Да. Ох, це пускачі ці тягати. Що буде працювати? Це великий успіх. Наконець, наконець завівся він. Блин. Стільки було труда витрачено. Це з пускачом, то паливна система трохи воздух підхватувала. Зараз хай накачає воздух. Подивимося, як він робить. І проїдемо, подивимося.
Так, друзі, слава Богу, все працює, все нормально. Значить, пускач зараз як часики працює. Двигун теж все нормально. Єдина велика була проблема. Все воно зараз повитираю. Все в солярці. Значить, заведеш, поробить і глохне. Заведеш, поробить і глохне. Е, щось е, більш була ідея те, що десь підсосає воздух або забити трубопровід, топливопровод із бака. Коротше, почав дивитися і ошибочно, коли під'єднували е, всі шланги, трубки е, після встановлення двигуна, значить, перепутали місцями, цю трубку кинули на фільтр, а з обратки кинули сюди. І виходить, е, фільтра заливаєш, закачуєш, заводиш трактор, робить, робить до тих пір, поки в фільтрах. Далі нема откуда йому тягнути е, диспаливо і глохне. Значить, з цим розібралися, як то кажуть, моя проблема, сам трошки завтикав. Значить, кому сподобалось відео, з вас вподобайка, хто доглянув відео, нові глядачі, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд, до зустрічі на каналі в іншому відео вже.